Всім гарного дня. Трошки вже сніжок сьогодні прокапав, але скандинавська майстерня працює. Ну, трошки рекомендацій по роботі над проєктом. Тобто ви вибираєте собі якусь концепцію, шукаєте зразки для цієї концепції. Я вибрав для себе зразок, який мені подобається. Ну, ВШК V-Twin і опозит трошки мотори діаметрально протилежні, але основна концепція цього проєкту, вона є. Це стиль мілітарі. Мілітаріст — це колір, колір двигуна, колір бака, колір крила. Все воно дає в сумі композицію, концепцію. Тобто, якщо працюєте над проєктом, вибирайте концепцію і максимально її притримуєтесь. Ну, з адаптацією до того желіза і до того, що ви хочете зробити, це реально. Тобто, що на даний момент зроблено. Дуже цікаво було підібрати фарбу, яка ляже на цей дніпрячок. Перепробував декотрі варіанти. Зараз поділюся інформацією на правах обміну досвідом, яка фарба підійшла, який колір получився. Ну і загальні світлини того, що виходить. Тобто фарба може дуже сильно впливати на якість робот і дуже сильно впливати на общу концепцію. Це теж дуже важливо. Ну, я вважаю, що фарбу я майже підібрав до того, що я хотів. Зараз зроблю невеличкий обзор фарби, який використовував. Ну і результат, що получився. Під загальну концепцію була знайдена фарба. Це в нас хакі олива. Вона мені сподобалася. Виробник бачимо. Зроблено в Україні. Рівненська область. Ну, фарба нічого така, але один нюанс. Вона не матова, вона більше глянцева. Ну, вона коли підсихає, трошки темніє, якось так ось. Ну, вихід з цієї ситуації був у мене ось в такому форматі. Матовий лак теж. Наголошую. Фарба акрил, лак акрил. Виробник один той самий, вони дають чудовий результат. Тепер по результату. Спочатку задув заднє крило, бачимо, фарба дала більш глянцевий ефект. Мені важливо був матовий. Те ж саме при задувці було бака. Він дав теж глянцевий такий ефект. Але після лака, по-перше, висихання пришвидшилось декілька разів. По-друге, получився ось такий результат.
Оливка матова. Не витримався, покрасив колесо, покрасив бака і покрасив переднє крило. Маємо ось такий ефект. Трошки у нас тут перепади температури, волога, але результат маємо ось такий. Тобто оливкова матова фарба, яка дуже гармонійно попадає під колінкор чорної матової фарби. Обща композиція виходить ось така. Тобто останні дні експериментував з фарбою, з розположенням елементів. До речі, крило я вже занизив. Занижається крило ось так ось сюди, щоб центральний болт верхній проушини амортизатора можна було вільно, мав вільний доступ, щоб його можна було вставити як звідти, і звідси. Це дасть при інсталяції якихось елементів безпроблемну їхню інсталяцію, без розбору заднього крила і всього остального, як я і робив перед цим, бо на чопері крило ще більше занижене. Ну і вирішив, мабуть, поставити ось це сюди кріплення під задній стоп. Під задній стоп. Воно мені більш подобається. Бо оригінальне сильно якесь воно велике. І все ж таки по концепції кругле крило, два круглих кофра збоку, мабуть, залишаться ці кофри. Для першої збірки залишу ці кофри, ну вони мені, не знаю чому, але вони мені в общу концепцію ось такого сюди апарата, вони залітають дуже чудово. Таке відчуття, що вони розраховані на це. Хоч і буде елемент горбатого запорожця, але потім можна буде при бажанні допрацювати заміну інших кофрів або переробку цих кофрів під задачі, які потрібні. На даний момент проект виглядає ось так ось сюди. Наголошую, колеса будуть з чорними ободами, ступиці теж будуть чорні. Шпиці залишаю білі цинковані. Тому що чорні шпиці взагалі виходить якось дуже-дуже, як то кажуть, не естетично. І ось проект, який на даний момент ми маємо. Тобто бачимо, фарба підійшла ідеально, матовий олівковий колір теж підійшов суперово. Ну, якось так.